Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня! Це канал «Сільська господиня» і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такий холодець, ну от свиних домашніх таких е, ножок, гомілка, чи як там хто називає, от такі. У мене є два куски. От. І тут є шкірочки такі теж свині, бачите. Я гарно промила, пошкрябала шкірочки. І отаких маю з півника пару, чотири штучки лавок. Отакі я сьогодні буду холодець готувати. Е, можливо, сюди можна кусок півника поставити, якщо має. У мене вже в морозилці немає, є молоді, молоді ще замалі для холодцю. Е, можна курочки кусок поставити теж домашньої. А якщо ви схочете ставити покупне до цього, до цього можна поставити там стегенце, рулочки, скільки там хочете поставити, дві-три. Тоді ви оце все гарно, і ті рулочки покупні, даєте, щоб воно гарно закипіло п'ять-сім хвилин. Першу воду зливаю, змиваю гарнесенько, тоді оті рулочки ставлю в сторонку, а оце ставлю, заливаю водою, ставлю, щоб воно поварилося десь три-чотири години. А тоді вже, коли воно повариться три-чотири години, додам оті покупні рулочки, додаю, або гомілки, що там вже я маю. А якщо маєте домашні, то дуже гарно буде все разом, ставимо і варимо п'ять-шість годин до самої готовності, коли дуже-дуже гарно буде м'яско відставати від кісточки. Ну от, що я вам хотіла це сказати. І чому я кажу це? Тому що в мене є вже відео, яке я виставила, що я готувала з покупних рулок і стегенців холодець. І там були такі у мене коментарі, що це не холодець, це заливне, це не з домашнього. І ще був один коментар, що покажіть, як ви домашнє варите холодець з домашнього всього. Ну, одне єдине, що в мене сьогодні тут немає півника. Кусочок, щоб поставити такого м'яска з півника. Отак і варимо, отак і розказала. А у нас відносно того, що ми то називаємо холодець, і у нас так називають, і то холодець, і це холодець. Те так у нас називають, а у когось, може, заливне називають. Ну що, буду йти варити в першій воді, промию гарненько і поставлю вже на маленький огонь на п'ять-шість годин, хай собі шипить. І знову вам кажу доброго дня, це вже другий день. Зараз скажу, чого знову з вами вітаюся, тому що я вчора ставила холодець варити. І він варився вчора майже до готовності п'ять з половиною годин. Я його заправила годину перед тим, як мала вже виключати. Мабуть, я додала сюди моркву, цибулю, петрушку, лавровий листочок, попробувала на сіль, все зробила. І на ніч його поставила, щоб він остивав. Я іншим разом так варю холодець, коли у мене є час, мені не обов'язково його вже і швидко. Для того, щоб, от, бачите, який зверху застив жир.
І я собі для того його ставлю через ніч, щоб цей жир е, застив. Холодець гарно настоюється, і він дуже-дуже виходить туди смачний, коли він отак через ніч настоїться. І зараз дуже гарно і дуже добре я буду, мені буде збиратися оцей жир. Отак. І він тоді виходить дуже такий прозрачний, е, сам холодець. Дивіться, як гарно збирається жир ложкою прямо оцей. Дивіться, отак. Бачите, беру ложку і гарненько його буду збирати. Зараз отак зберу, а той, що жир ще залишиться, який не зможу вже зібрати, я зараз буду його розігрівати, оцей холодець. І е, трошечки кухонною салфеточкою ще я покажу далі, ще зберу. Але вже тоді, коли він почне трошечки розігріватися. А от зараз отак гарненько пройдуся по нім. От, бачите, який. І вже я тоді бачу, який він у мене за дуже-дуже такий робиться густесенький, чи гарно він їмився, чи не гарно. От покажу вам, бачите, от ложка прямо туди не, не залазить так дуже, прямо тисну її туди, гарненький їмився холодець. І ще скажу вам, що я іншим разом, якщо такі в мене от цей такий домашній, з домашніх оцих таких свиних ножок, гарненько не їмець, бачу, що він не дуже такий липкий, я можу додати сюди теж желатину, там якихось десять-п'ятнадцять грам. Там писали у мене в коментарях за той холодець, що заливне, чи як там називають його, що ви дуже багато дали двадцять п'ять грам желатину. Я не бачу ніякого тут такого шкоди якоїсь. Желатин, це я знаю, що роблять багато рецептів желатину для суглобів, він дуже корисний, я не знаю. Ну, я люблю, коли холодець гарненько застиває, такий він, як кажуть, у нас міцненький, а не такий, що береш на ложку, прямо падає з ложки, розсипається. Тому я можу десь колись і у такий от холодець додати теж желатину. Тут нічого поганого немає. Так що я зараз оцей жирок гарненько з ложечкою зберу, ставлю його розігрівати і далі вже буду показувати. Показую, як я зібрала жир. Бачите, який вже став прозрачненький, без жиру. Он скільки жиру зібрала. Бачите, ложкою. Ну що, йду ставити, хай розігрівається і вже далі буду показувати. Я вже поклала його розігріватися. От бачите, трошечки розігрівся вже холодець. От бачите вже, він повністю середина, ще бачу, що там не розігрілася, але мені не треба. От беру такі кухонні ці салфеточки, отакі. От, беру салфеточку і отак зараз просто легесенько нею, отак, поки він ще тільки теплесенький, не дуже такий жирний, отак, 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 гарненько. Я, він і так у мене дуже став такий світленький, прозрачний, вже без жир я гарненько ложкою зібрала. Тут уже майже немає що збирати. Так. Можна ще одну взяти, якщо бачите, що у вас там ще є отой жирок. Ще можна отак легесенько, от, от зверху прямо так.
Можна просто салфеточку скласти отак і так пройтися по цим. Такого воно теж гарно збирає. Я колись так робила, але я на даний час вже от роблю тільки так, що збираю, застиває в мене він, і я тоді, ну, от бачите, бачу, що жир ще на салфеточці, бачите, жирок, видно, що жовтенький такий, що зібрався ще. Ну що, зараз розігрію і заберу оце все, моркву, цибулю звідси, петрушечку позабираю і буду вже відділяти м'яско від костей. От показую, я бульончик вже зіляла з цього від м'яска, відділила. І зараз до цього бульончика додаю, він такий добрий теплесенький, ще дуже добрий теплесенький. От додаю отаким товкачиком потовкла молоденький чесничок. Я люблю, коли є вже такий молоденький чесничок весною, от саме його додавати до, до всього майже додаю. Він не такий гірковатий, він дуже гарний запах має. Ну от, беру тепер додаю сюди оцей добрий такий теплесенький бульйон, цей чесничок, хай настоюється. От. Гарненько чесночок товкла, гарненько, щоб добрий сік вийшов. І додам сюди, я трошечки давала чорного перцю сюди вже під кінець, як він варився, але ще ж трошечки додам за смаком. Отак. Люблю, коли перчиненький він такий, ще можна трошечки додати. Ну, десь пів чайної ложечки дала. Отак. І так гарненько залишаю, поки я м'яско буду відділяти від кісточки, буду то все підготовлювати. От бульйончик настоїться з перчиком і з чесничком. Ну, от цю приправу забрала, оце, що було, там морква, петрушка, цибуля майже розварилася, майже її нічого не видно. Цибулю таке, як і петрушка, і лавровий листочок, то треба кидати його майже на кінці, майже вже на хвилин десять-п'ятнадцять до готовності. Я кинула трошки раніше, але його майже на кінці, він, щоб тільки запах гарний дав, тому що переварюється запах, теж трошечки пропадає. Ну що, буду вже тепер відділяти м'яско від кісточки. Дивлюся, показую вам ножки ці, отут шкірочки є, отут це м'яско, що е, біля цих ножок були. А показую, як вам м'яско, а дивіться, як гарненько відстає від кісточки, бачите? От, дивіться, як гарно зварилося. Видно? Так, покажу ближче. От, два, прямо розвалюється м'яско. Гарно зварилося. Ну що, зараз відділю м'яско і вже буду розкладати по тарілочки, далі покажу. М'ясо, як бачите, я вже по тарілочках розіклала. І тепер показую вам, як я буду далі вже з бульйончиком, що робити буду. Бачите, поставила тут такий ковшик, марлічку, і буду його гарно проціджувати. Але ще покажу вам, що я до такого холодцю, що коли з свиних ножок роблю, люблю додати такий червоний перець. Це перчений такий. Трошечки-трошечки, небагато. Зараз буду закидувати. У мене десь тут так рідини, ну, десь літр з половиною цієї рідини. Отак, зараз покажу вам, скільки я.
Можна навіть кінчиком ложки звідти достати. Дивіться, скільки, бачите? Ну, так десь, можна сказати, на кінчик от ложки. От. Гарненько, гарненько, щоб розійшовся, так? І зараз попробую. Ми любимо, що трошечки чуть-чуть так був печененький, чуть-чуть. От. Все, все, пішов весь туди перчик. А тепер його гарненько розмішаю. Значить, тут чесничок, перець чорний мелений і цей червоний перець е, перчений трошки. Ну от, я попробувала, мені гейби і соли достатньо тут, і перчику, всього, всього, всього достатньо. Тепер беру от сюди, через от марлічку цю таку поставила і через такий друшлячок проціджу через марлічку гарненько. Ну от. Це все лишається на марлічки. Тепер беру отак марлічку. Трошечки впала. Бачите. І отак, як би це показати, скручую марлічку і прямо отак е, здушую туди ще ці все, бачите, руці. Візьму другу руку, трошечки не дуже видно, а прямо отак. Отак, щоб гарненько туди той сік з чесничка пішов. Отак прямо. Тут все чистенько, тут нічого немає такого, марлічка чистенька, руки чистенькі. Так що отак гарненько все здушила туди у бульончик. Ну все, зараз буду засипати бульончик у м'яско. От заливаю вже тепер м'яско цим бульончиком. Бачите, я в одній тарілочці порізала моркву, а в одній ні, тому що дехто любить, що в холодцеві є морква, а дехто і не любить. Ну, це вже кожен собі робить на свій смак. Отак. Я вже бульончик розділяла на м'яско. Як бачите, у мене вийшло багато тут бульончику, тарілочків, тому що в мене є такі, що люблять от більше оце їсти, от коли застине холодець, більше це, ніж м'яско. Ну, от тому. Тепер покажу вам ще ось шкірочку. Я іншим разом так і роблю. Ми любимо з чоловіком так їсти. Бачите, шкірочки, самі шкірочки. Я порізала їх. І тепер залью їх. У мене залишився ще бульончик. Так, трошечки у сторону. От. Залишився ще тут бульончик. І заливаю їх цим бульончиком теж.
І я вам скажу, це так, так смачно виходить. Вони прямо, виходить, ці шкірочки, вони зараз м'які, а коли вони застинуть от у цьому бульйоні, коли вже зробиться холодець, вони такі, як хрящики робляться. Дуже-дуже вони такі тверденькі і смачні. От якщо хочете, попробуйте, можливо, хтось так само робить, але попробуйте і побачите, це дуже смачно. Такі шкірочки залиті і робиться такий холодець теж шкірочок. Ну, от бачите, таких п'ять тарілочок я сьогодні зготувала такого холодцю. Зараз поставлю у холодну кладовку, коли воно трошечки їметься, остине, я вже поставлю туди у холодильник, щоб гарно їмився. І побачимо вже, який получився в мене холодець. Ну, думаю, що повинен бути дуже гарненький, тому що м'ясо відділяла від кости. От пальці дуже липли, дуже липли. А кажуть, коли липнуть дуже пальці, тоді буде дуже гарний е, холодець, е, застине дуже гарно і буде такий тверденький. Ну що, чекаю, поки застине. Пройшло три години, я поставила холодець е, застивати у холодильник. От дві тарілочки поставила, а тепер ці вийняла, а ті остальні поставила. Ну, взяла ці, що перші поставила в холодильник, і зараз покажу, який получився в мене холодець. От показую так вам зблизька, бачите? Без жиру, гарненький, світленький. І оця тарілочка теж, бачите, отакий холодець. Зараз вріжу і подивлюся, як він у середині. Я желатину не додавала. Сьогодні до цього я не додавала желатину. Бачите, як гарно ріжеться. Отак. Отак. От, і візьму вилочкою. Дивіться, який гарний получився холодець. Бачите? Воно. І м'яско гарне, світленький такий. І дивіться, який він отакий тверденький, не такий густий, не такий рідкий. От, бачите, виварився. От такі кусочки, бачите, я попробую один. Як гарно на вилочки тримається. Дівчатка, хлопчики, це дуже смачно. Це такий холодець получився смачний. Да, набагато смачніший холодець отакий, ніж той заливний, такий, як ви мені там писали, що заливний. Це правда, він гарно вистоявся через ніч. Дуже-дуже смачненький. Прямо ще хочеться взяти один кусочок. Ну, потерплю. От такий сьогодні я зготувала холодець. Так що, якщо вам сподобалося, хто дивився, хто був зі мною на каналі, дивився, як я готувала такий холодець, попробуйте і ви приготувати такий холодець. Це дуже-дуже смачно.
Ну що, усім всім дуже гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую, дуже гарно дякую за коментарі. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, щоб всі були здорові. І всього-всього на краще. І тоді до зустрічі, до нових уже блюд. Буду далі готувати, старатися для вас. А ви заходьте, я запрошую вас на мій канал. Я думаю, що буде ще краще і блюда будуть все нові. Ну, до зустрічі тоді.